Помста ТЦКшникам. Вітаю вас, шановні друзі. За останні дні з'явилося близько 10 вже відео із різних областей України, там, де палять машини ТЦК. Ну і українська пропаганда не знайшла нічого краще, як пояснити все це тим, що російські спецслужби вербують українських підлітків у віці там 13-15 років, платять там їм якихось їм пару гривень, і оці підлітки, відробляючи ці гроші, палять машини ТЦК. Тобто вони навіть не розглядають того варіанту, що, наприклад, вчора оці самі ТЦКшники могли запакувати батька оцього підлітка, і він вирішив помститися ТЦКшникам і спалити їхню машину. Міг бути такий варіант? Звичайно, міг. Або оцей хлопець, якому зараз там 15-16 років, він же ж бачить, що війна завтра не закінчиться. Пройде ще якийсь рік-два, і його так само можуть запакувати і забрати на війну. І саме зараз, у свої 15 років, він вже виказує протест українській владі і українському цьому беззаконню. Може такий варіант бути? Звичайно, може. Але ні, для української пропаганди є один варіант. Всюди є російський слід і всюди є російське ІПСО. Я на своєму телеграм-каналі опублікував декілька відео, як підпалюють оці машини ТЦКшників. І я вам скажу одне: дуже добре, що люди почали піднімати голову. Тому що весь той геноцид, який влаштовують ТЦКшники та поліцаї, він рано чи пізно повинен все-таки закінчитися. І я надіюсь, що це буде якраз початком оцього кінця.